Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Джек Тінь, Роджер Желязни. Це оповідання передує подіям, описаним у моєму романі «Джек із тіні». Світ, де розгортаються ці події, характерний тим, що один його бік постійно обернений до сонця, денний бік живе за законами науки, і величезні енергетичні екрани рятують населення від смаження, а землю – від висушування. Темний бік, де панують закони магії, оберігається від холоду чаклунським візерунком постійно оновлюваних закладць. Королівства мало контактують між собою, хоча й присутні в міфах, фольклорі та легендах одне одного. Багато жителів темного боку володіють дивовижними можливостями, які в різних випадках є сильнішими чи слабшими. Коли хтось, хто володіє подібними здібностями, знаходить місце, де вони працюють найкраще, він робить це місце своїм улюбленим і всіляко намагається встановити над ним політичний та військовий контроль, аби заснувати там своє королівство. Це, звісно, може забрати чимало часу, оскільки на цій території може перебувати пік іншої чаклунської сили. Але жителі темного боку мають вдосталь часу для зусиль, оскільки кожен із них має не одне життя. Скільки саме – це дуже ретельно прихована таємниця. Через деякий час після смерті вони виявляють себе дивним чином ожилими, оголеними у клоаці Глайва в найтемнішій точці світу. Подорож звідти назад до більш придатних країн дуже небезпечна. Джек, Джек із тіні або Джек Тінь, як його знають у різних місцях, не був жителем ані денного, ані нічного боку, а був витвором сутінки. Він народився в сірих землях між двома королівствами. Його сила залежала не від місця, а від присутності тіней, з яких він черпав чарівні властивості. Подібно до жителів темного боку, він мав декілька життів і не збирався марнувати хоча б одне з них. На відміну від них, він міг спокійно мандрувати темними королівствами, не послаблюючи своїх можливостей. Та його професія – крадійство – робила подорожжя необхідними. Ця історія, одна з ранніх у його кар'єрі, звела його з мешканцями темного боку в тих місцях, де вони володіли силою, і де він мусив використати проти них свою хитрість та вміння володіти тінями. Я проходив повз гірські фортеці, оминаючи королівство якогось лорда Белрінга, чию репутацію не мав ані найменшого бажання перевіряти. Я не був знайомий з цими землями і, побачивши оскалене попередження біля підніжжя прикрашеного гаргульями замку, вирішив не прискорювати своє знайомство з цим місцем. Але вгорі, на потворній стіні, почався якийсь рух. Кілька митій я просто спостерігав, не будучи впевненим, чи обманюють мене очі чи ні. Але лише кілька митів. Я отримую таке ж задоволення від поганих вистав, як і будь-хто інший, однак не маю ані найменшого бажання ставати їхнім учасником. Вони піднялися в повітря, і я почав шукати притулку, намагаючись виявити тінь, що зможе мене захистити. Я помітив маленьку сіру ділянку, коли вони підлетіли до мене і почали кружляти наді мною. Мої зображення метались усередині цього місця, але воно було зовсім невеликим, та й сама тінь коливалася, коли вони махали крилами.
Їх було забагато, достатньо для того, щоб ударити по кожному зображенню Джека і один для справжнього. Коли до мене дотяглися руки, яких я не зміг уникнути, я прибрав решту зображень і втягнув у себе енергію тіней, що залишилася. Я завжди віддавав перевагу хитрості, а не силі. Просто непристойно продовжувати битися, якщо тебе перевершують кількістю та масою. Могутність, подібно до хвороби чи безнадійного боргу, краще віддати, ніж нею володіти. Гадаю, мої здібності їх здивували. На жаль, їхні масивні тіла повністю знищили тінь, і я був змушений покладатися лише на власні сили. Я витрачав їх, але вони не бажали моєї смерті, не знав, радіти цьому чи тривожитися. Я продовжував боротися, сподіваючись на відкрите місце, де б я міг утекти, на ще один клаптик тіні. На жаль, я був майже непритомний, коли мене взяли, підняли вгору і віднесли повітрям крізь темряву на ту висоту, звідки з'явилися ці створіння. Коли ми знижувалися, я побачив, що це місце було старим, і зміг відчути запах вишуканого чаклунства, що готувалося всередині. Коли мене волокли до головного входу, я припустив, що це може бути діянням наполегливих магів, з якими я час від часу стикався. Отже, ти і є Джек Тінь, сказала вона. Мені відома твоя репутація. Прошу вибачення за ті способи, якими я домагалася нашого знайомства. Припускаю, що твоя поява виявиться приємнішою, ніж я очікувала. Мене звати Вара Лайлера, сказала вона, наказуючи своїм кам'яним вартовим повернутися до своїх ніж. Це місце моєї сили. Деякий час тому я дізналася про твоє наближення, і мені довелося діяти швидко. Я покажу тобі, є речі, які я хотіла б обговорити. Прогулянка привела нас до її спальні, і я здивувався її пріоритетам. Спочатку розмова чи «Мені потрібні послуги найкращого злодія, якого я можу знайти», сказала вона, щоб викрасти око Іската. «Що?» – запитав я, коли вона підійшла ближче, сяючи та ховаючись за м'якістю й запахом парфумів. «А що таке око Іската?» «Це камінь дивовижної сили», – відповіла вона. «Він безмірно збільшує природні можливості власника. Нині ним володіє лорд Белрінг з Кутів. Він зберігає його у своєму дворі сотні веж. Ти про це знаєш?» «Я чув про це місце», – відповів я. Кажуть, що в кожній з веж висить дзвін, який дзвонить, щойно хтось заходить у вежу. Досить ефективна система. «Так, усе так і є», – сказала вона, присуваючись ще ближче. «Я хочу, щоб ти вирушив туди і приніс його мені. Я чув щось про вартового, що мешкає в тому місті». «Правильно», – сказала вона, легко обіймаючи мене. Старий чаклун створив якось крихку людину-звірину на ім'я Воркал. Він прозорий і його важко побачити, але ти, звісно, вже попереджений. Камінь захований в одній із веж. Мені здається так, але я не можу сказати в якій.
Ось яке завдання я хочу, щоб ти виконав. Тобі це цікаво? Я подивився в її очі. Мені це цікаво, промовив я. Джек, любий, ти виконаєш моє доручення, прошепотіла вона, коли я подумав, що вона може мати щось інше. Я постараюся, відповів я. Пізніше, коли я був упевнений, що вона заснула, я зробив те, що мав. Пішов. Я зібрав свій одяг і вийшов зі спальні. Після недовгої прогулянки по її дому я згадав про вікно, що виходило до скелі, по якій я міг утекти. Мені зовсім не хотілося мати справу з дивними істотами, за якими спостерігав чаклун з репутацією безумця. Я дістався до цього місця і витягнув з підкладки свого плаща міцну мотузку, що не раз послугувала мені в минулому. З піхов у чоботі я вийняв складаний гак, розкрив його і закинув на скелю. Настав час побажати замку Лайліри всього найкращого. Як і спосіб моєї появи, моє коротке перебування там було вельми неприємним. Якби леді хотіла чогось простого, мене можна було б переконати залишитися довше. Мій кидок виявився вдалим. Гак влучив у вузьку розколину і сидів дуже міцно, коли я смикнув за мотузку. Наступним завданням було прив'язати інший кінець до тумби, яка раніше потрапила мені на очі. Усе інше ми вивчали ще у злодійському коледжі, де мене колись навчили семистам одному способу входу та виходу. Коли я став на мотузку, що гойдалася, і озирнувся навколо, мене приголомшив той факт, що краєвид став виглядати набагато тьмяніше, ніж кілька хвилин тому. Над скелями здіймався туман. Нічого страшного, я ще бачу мотузку і можу довіряти своєму відчуттю рівноваги. Але поки я рухався вперед, туман продовжував здійматися і огорнув мене. Я здивувався тій надзвичайній швидкості, з якою все відбулося. Щось у цьому місці було зовсім не так. Попереду в тумані з'явився просвіт, виявилося, я якимось чином повернути назад. На мене чекали істоти з крилами і ті ж неприємні відчуття. Вара похитала головою і майже сумно подивилася на мене. Ось так, злодію, ти дотримуєш свого слова. Я розчарована. Шкода, я воліла б, щоб ти служив мені за власною волею. Охороно, відведіть його до в'язниці. Коли мене відвели до моїх нових апартаментів, Вара оглянула їх з виразом несхвалення на обличчі. Кажуть, що ти можеш рухатися по тінях, промовила вона. Треба щось зробити, щоб ти не зміг скористатися ними тут. Піднявши руки вгору, вона почала світитися. Хвилі світла огорнули її, врешті-решт зібравшись навколо рук. Це сяйво майже засліпило мене, і я прикрив очі рукою. Світні кайдани зімкнулися навколо мене, позбавивши будь-якої можливості контактувати з тінню. «Хіба це погане світло?» – запитала вона.
Ти не зможеш позбутися цих пут. Я залишаю тебе поміркувати над своїми діями. Прощавай. Коли я говорю про тінь, я знаю, що сказати.
У тіні покоїв вона розглядала мене і бурмотіла щось про віроломство чоловіків. Потім її очі спалахнули. «Допелгангер», – сказала вона, плеснувши в долоні. «Я пошлю його двійника з усіма його здібностями та без його віроломства». Потім почала нове закляття, і в цей самий момент я відчув у грудях гострий біль. Це була небезпечна магія, особливо для людини, з якої роблять двійника. Чим довше існує допелгангер, тим слабшим стає його джерело, доки врешті-решт він буде ідентичний мені фізично, хоча й без тих невловимих дрібниць, які робили мене тим, ким я є. В оковах зі світла я не почувався спокійно. Я міг почати в'янути від того, що він витрачав занадто багато сил і врешті-решт повністю зник би. Після того, як вона відправила допелгангера з дорученням, від якого я відмовився, я раптом зрозумів, що зможу незабаром звільнитися. Зможу звільнитися, наздогнати його і злитися з ним. Поки він рвався крізь ніч у напрямку до двору сотні веж, я розробив небезпечний план дій. Я намагався пригадати закляття, яким Вара зв'язала мене. Воно повернулося до мене, і я подумки повторив його. Я не знав способу ослабити кайдани, але, можливо, я зміг би перевантажити закляття, створивши його ще раз. Я почав говорити, і сяйво навколо мене посилилося. Вара незабаром дізнається про моє втручання в її закляття, але це вже не матиме значення. Вара дізналася, що сталося, але коли вони дісталися до мене, було запізно. Кільця завагалися і зламалися, і вся в'язниця наповнилася чистим світлом. Якщо останній спалах мене не поранить, то вона зможе їх зупинити. Я почув, як вони увійшли, закричали і впали по сторонах, коли закляття перестало працювати, і з подивом виявив, що все ще стою. Правда, я ослаб, я був дуже слабким, коли кинувся геть з в'язниці і вибрався із замку. Гаргульї шукали мене, але я вже дістався до тінистого місця. Там ніхто не зміг би мене знайти проти моєї волі. Коли вони нарешті пішли геть, я продовжив свій шлях до кутів, місця, де межують одразу кілька королівств, неподалік від замку, де мешкає лорд Белрінг. Там я звернув увагу на нагромадження веж, у багатьох з них були видно величезні дзвони. Кілька з них почали дзвонити, значить, мій двійник розпочав пошуки. Десь усередині був інший Джек, і мені треба було його знайти до того, як це зробить Воркл, знайти його, самому уникаючи Воркла, і знайти спосіб, щоб ми злилися. Я увійшов усередину.
Оглянувши обрій у напрямку дзвону, я помітив постать, дивно схожу на мене, що перестрибувала з вежі на вежу. Я почав переслідування. Тепер передзвін дзвонів став сильнішим. Кожен новий голос посилював шум до того, що у мене почало дзвеніти у вухах. Причина цього скоро перестане існувати. Я прагнув до нього. Я слідував за ним. Зараз він був швидшим. Моя слабкість була ознакою його сили. Якби наздогнати його, поговорити з ним, але він не зможе почути мене, навіть якщо я ризикну. Я підійшов ближче, і до хору приєднався ще один дзвін. Здавалося, що мої вуха горять. Я впав і намагався послабити звук від останнього дзвону. Мій двійник врятувався. Я... Я вловив рух, майже непомітне, розмите місце у вікні. Мабуть, це Воркел. Наближається. Сильний, безшумний і смертельний. Я мушу стати на ноги, мушу бігти. Я намагався піднятися, дивлячись на створіння, що наближалося. Я зібрав усю силу, що залишилася в мені, і ривком підвівся на ноги. Він рухався швидше, ніж я міг собі уявити. Щойно він був на іншому боці кімнати, а ось він вже майже поруч зі мною. Скляні руки витягнуті, пальці згинаються, напівпрозорі м'язи при кожному русі перекочуються по тілу. Я загорнувся в плащ, готуючись до відступу. Мої очі були звернені до сходів, що вели до вежі. Я повернувся і кинувся в тому напрямку, швидше відчуваючи, ніж бачачи за собою переслідувача. Коли я опинився в кімнаті, де дзвонив дзвін, я помітив усередині тінь, багато тіней. Я обернув їх навколо себе, немов ще один плащ, і звільнив їхню міч. Вони поширилися по кімнаті, в ній з'явилося безліч моїх точних копій, кожна з яких бігла, танцювала, кидалася в різних напрямках.
На мить, збитий з пантелику, Воркл стояв немов крижана статуя. Потім він повернувся, кинувся в один бік, потім в інший, молотячи руками, хапаючи і прагнучи зруйнувати всі мої зображення одне за одним. Величезний дзвін метався з боку в бік, його гуркіт оглушував мене. Я рухав свої зображення все швидше, пританцьовуючи, кружляючи, стрибаючи перед ним і навколо нього. Воркл крутився на всі боки і щоразу здавався все більш збитим з пантелику. Крізь дзвін я відчував, що моя сила знову почала зменшуватися. Невже я, справжній я, став настільки ж прозорим, як і та істота, на яку я дивився? Його розгубленість усе зростала, коли я рухав своїми тінями-маріонетками за допомогою залишків своїх сил. Але дзвін! На мить від напруги у мене запаморочилося в голові. Мені потрібно було залишатися непомітним ще трішки, але тут Воркл виявив мене і обернувся. Він повернувся і зробив крок, фатальний для нього крок. Я не зміг би спланувати це краще, навіть якби захотів. Дзвін відхилився в один бік і, рушивши назад, вдарив Воркла.
Пролунав звук розбитого скла, і він розсипався від удару. Коли я дивився на рештки створіння, у мене на шиї заворушилася шкіра, немов би мене хтось уважно розглядав. А чом би й ні, мій двійник був десь по сусідству. Якщо Белрінг бачив загибель свого вартового, він, без сумніву, підготував ще якусь проблему. Я мав його опис, кремезний і сильний. Якщо всього кілька хвилин подібної музики так вплинули на мій мозок, що ж вони могли зробити з ним за багато років? За допомогою дзеркала він викликав ще одного мого двійника. Його збочене почуття гумору, без сумніву, тішило його, коли він бачив мої труднощі. Однак це не був справжній допелгангер. Цей новий двійник був створений з елементів, які можуть виявитися фатальними для мене, якщо я буду з ними контактувати. Коли він викликав його з дзеркала, моя кров стала ще холоднішою. Як я зможу відрізнити першого двійника від другого? Десь серед тіні я почув, як він знову вимовив моє ім'я, посилюючи моє сумняття. Цей двійник ішов своїм шляхом, щоб завершити ту роботу, що розпочав Воркал. Якби він знав, наскільки я насправді ослаб, він міг би стримати свої зусилля. Так, я продовжував боротися, продовжуючи пошуки в лабіринті коридорів. Єдиною моєю надією було виявити око Іската. Можливо, я зможу його використати у власних інтересах. Нарешті я дістався до величезної кімнати, повною різних дзвонів. Тут я вирішив трохи перепочити. Усі дзвони дзвонили, але було щось дивне. Просто біда. Я був твердо впевнений, що річ знаходиться в цій кімнаті, і я пропустив щось очевидне. Мені треба послухати їх по одному, кожен дзвін окремо. І, слухаючи їх, я думав про те, де ж усе-таки мій допелгангер. Не було ясно, наскільки близько знаходиться і другий двійник. Ось, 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 мене осяйнуло. Крихітний дзвоник біля моєї руки гойдався, але не дзвонив. Чи міг язик дзвону бути поставлений так, щоб не діставати до стінок? Природно, якщо треба оберегти щось від удару. Я зняв його і потягнув за язичок. Чудово! У моїй руці було око Іската, коли я повернувся і побачив обох своїх двійників. Одному з них був потрібен камінь, іншому – моє життя. Обидва, погрожуючи, наступали. Вони підняли руки вгору і почали, немов магнітами, тягнути з мене енергію. Це було настільки неправдоподібно, я змушений був протистояти самому собі. Але я не міг навіть дивуватися цьому, я був занадто слабкий, щоб їм протистояти. Їхні об'єднані сили не давали мені можливості рухатися. Тепер мені не міг допомогти навіть камінь. Я впав на підлогу, і око викотилося з моєї руки. Залишилася тільки одна річ, якій я мог вірити.
Камінь опинився в тій самій ділянці тіні, де й мої руки. Це я розрахував правильно. Миттю пізніше один з моїх двійників поставив поруч ногу. Отже, одному було потрібне моє життя, іншому – камінь. Тепер я знав, ким був кожен з них, і, коли він дотягнувся до ока, мої руки були там само. Він був освітлений, чи мені слід було б сказати, затінений. Мої руки були зовсім не там, де здавалося. Одна схопила його за щиколотку, а інша взяла камінь. Потім, почерпнувши сили з тіні, я потягнув назад ту частину мене, яка була витрачена на виготовлення допелгангера. Щойно енергія повернулася до мене, він зник. Моя сила відновилася, і я встав, щоб зустріти двійника, створеного закляттям Белерінга. Камінь пульсував у моїй руці, а в мені самому вирувала сила тіні. Двійник побіг назад, немов у нього під ногами горіла земля. Він поспішив угору сходами. Тепер я був у безпеці, і це нагадало мені про того, хто знав про моє переслідування. Я подивився, як він тікав. Незабаром лорд Белерінг дізнається про те, що в мене його камінь і що я уникнув його останньої пастки. Було зовсім неважко передбачити його реакцію, і саме тому я поспішав. Я знайшов ділянку стіни на краю двору, де довга тінь дозволяла впасти вниз, чого я не міг зробити в іншому місці. Так добре знову бути цілим, вирішив я, коли мої ноги торкнулися землі. Темрява і тиша поширювалися навколо замку Лайлере. Важкі тіні були моїми союзниками, вони допомагали мені навіть усередині. Немов привид, я прослизнув повз варту. Потім я почав підійматися до покоїв леді для останньої розмови. Чи дивишся ти, ранкова зірко? Від моїх кроків навіть пил не ворушиться. Я навмисно зашумів, коли входив до покоїв, вона негайно прокинулася. Джек, там, у тінях, це можеш бути лише ти. Ти повернувся, і я знала це. Іди до мене, я сумувала за тобою. Добре, що ти повернувся. Я хотіла б, щоб ти залишився тут. Так, тримай мене, Джек, любий. Я хочу, щоб ти пам'ятав цю мить усе своє життя. Я дивився, як моя тінь падає. Вара швидко піднялася. Настав час для мого виходу. «Вітаю, Варо», – сказав я, виходячи з тіні, поки танула моя тінь. «Фантом», – промовила вона. «Я приніс око Іската, як ти просила, Люба. Бачиш, я хотів би, щоб ти запам'ятав цю мить до кінця свого життя. Зменшується, стискається, темніє. Таке ж тверде і чорне, як твоє серце, Люба. Хоча ти ще отримаєш світло, яке так любиш. Я впевнена, що Вара оцінила б тонкість, з якою я все зробив, якби могла подивитися на все це збоку. Якби в неї був трохи інший темперамент, я впевнений, що насолоджувався б її товариством довгі роки. Але це, звісно, була б не Вара, а я б, напевно, мріяв про оригінал. Можливо, для нас обох було найкращим, що єдина зміна, на яку міг впливати камінь, це речовина. Джек, ти стаєш сентиментальним. Зрештою, життя – це місце, де ми крадемо заради доходу та задоволення, кожен своїм способом. І ми, звісно, не що інше, як тіні, що вкрали трохи світла.
Вара повернеться, я в цьому більш ніж упевнений.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.